Так, друзі, що ми це? Давайте, можливо, питання позадаємо нашому Володимиру, да?
Що ми там про політику? У нас же АТП перевізники, да, давай.
Не дарма ж він оце сьогодні. Да.
Так, ну, розказуй.
Які в тебе були от такі шалені історії з зйомок? Ну, що ти можеш пригадати таке?
Да.
Я можу пригадати, що АТП-перевізники – це єдиний проект, який вклав мене в гроб, ну, в прямому сенсі. Я прям виходжу на зйомку, і мені кажуть, ну, сьогодні твої похорони. Я такий, а, правда? І скажу вам чесно, лежати в гробу зовсім незручно, спина болить, ну.
А ти забобонний взагалі? Ну, я знаю, що, в принципі, актори так нервово ставляться до таких якихось цей.
Я взагалі, вважаю, що акторство – це така штука, що ти маєш попробувати все. Ну, там кажуть, може пляшку горілки покласти під це. Ні, я ржав капець як. А я ж
Чуєш, а розміри там все підбирали чи?
підбирав, але воно було так якось вузько, я ж вам кажу, і воно так незручно, спина так боліла.
Ті пляшку горілки було так незручно діставати звідси.
Ні.
А уявляєш собі, Володю закривають, а потім відкривають потрібно, а Володя такий:
А ще в нашого актора по Чересі було день народження, і йому ці, які грали похоронний марш, почали «Happy Birthday to you» грати, і ми там, ну, коротше, похорони перетворились на веселищі.
Володь, ну такі собі, звісно, шалені історії, да? А от що ще, які реальні шалені історії траплялись у світі, давайте дивитися у нашій рубриці «Шалені історії».
В Таїланді крадій потрапив у пастку в ювелірній крамниці. У США корови і бики паралізували шосе. А троє сестер ледь не вбили маму за інтернет. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Думав, що він найрозумніший, а потрапив у пастку. У Таїланді злочинець планував обчистити ювелірний магазин. Чоловік 3 дні вивчав свою ціль, він був переконаний, що склав ідеальний план, а натомість добряче прогорів. Грабіжник одягнувся в костюм із фільму жахів, він прийшов у торговий центр ввечері і чекав його закриття. А тоді, використовуючи металевий прут, відчинив замок на висувних воротах магазину золота, пробрався всередину і зачинив за собою двері. Він швидко схопив кілька прикрас і збирався втекти. Однак, повернувшись до дверей, крадій зрозумів, що опинився в пастці. Зсередини підняти їх було неможливо. Інформує Індепендент. Тоді злодій бився у золотій клітці, намагаючись знайти інший вихід, але не вдалося. Тож йому не залишалось нічого іншого, окрім як сидіти і чекати ранку. Коли працівники повернулись до роботи і побачили грабіжника, то не випустили його з магазину, викликали поліцію. 21-річного злодія силовики затримали на місці. Його ідеальний план розбився у друзки. ЗМІ пишуть, хлопець стверджував, що спланував крадіжку з відчаю. Йому нібито потрібні були гроші для навчання в університеті.
Жвава траса зупинилась повністю. У США корови і бики паралізували шосе. Їх везли із виставки та родео. Причеп перевозив понад 30 голів великої рогатої худоби. Однак в якийсь момент засув у дверях відчинився, і парнокопитні пасажири пішли на прогулянку трасою. Шестеро корів та биків розбіглися у різні боки, автівки почали гальмувати, і рух повністю зупинився. Про інцидент повідомили поліцейських. Транспорт стояв, доки силовики та усі небайдужі намагалися зловити тварин. Водії вистрибували зі своїх машин, аби лише спіймати худобу. На жаль, не минулося без жертв. Одну тварину збила автівка, яка в результаті ще й перекинулася. Погоня тривала 4 години. На щастя, усіх втікачів вдалося повернути у їхній трейлер, інформує Клік 2 Хаустон. Силовики з'ясовують, чи був причіп належно закріплений перед поїздкою і чи отримає перевізник худоби звинувачення. Ледь не вбили маму за інтернет. У США трьох дівчат звинувачують у спробі вбити свою матір через те, що вона вимкнула Wi-Fi у їхньому домі. Підлітки віком 14, 15 та 16 років шалено розлютились у відповідь на зникнення інтернету. Настільки, що навіть пішли на злочин проти рідної матері. Дівчата схопили кухонні ножі і почали полювання. Вони ганялись за мамою по всьому будинку і навіть на дворі, намагаючись її травмувати. Інформує Fox 26 Хоустон. Одна з дівчат вдарила маму цеглиною, бабусю, яка намагалась захистити свою дочку, теж повалили. Попри жорстокість підлітків, на щастя, жінки не отримали серйозних травм. На місце негайно приїхали правоохоронці. Трьох нападниць заарештували і помістили у колонію. Сестер звинуватили у нападі з застосуванням смертоносної зброї. Пожежа у літаку. Прямо під час польоту над головами пасажирів спалахнув вогонь. Загорання виникло в камері схову над сидіннями. Під час авіарейсу у межах Китаю пасажири раптово почули гучний удар. Після чого з багажного відділення вирвався густий дим. Бортпровідники одразу взялися за порятунок пасажирів. Вогонь почали гасити водою. Застосували також і вогнегасник. До боротьби з полум'ям долучилися і самі пасажири. Люди поливали місце халепи усім, що було під рукою, різними напоями і навіть соком з молоком. На щастя, в інциденті ніхто не постраждав, інформує Need to Know. Однак літак довелося аварійно приземляти. Трапилось це приблизно на середині польоту. Після посадки борт одразу ж зустріли пожежні автівки. 160 пасажирів негайно евакуювали аварійними сходами. І автобусом швидко відвезли на безпечну від літака відстань. Причиною займання в салоні літака називають павербанк.
Раніше погрожували пістолетами, а тепер пітонами. У США грабіжника обікрали АЗС, лякаючи працівників зміями. Четверо невідомих увірвалися на заправку з двома пітонами. Аби налякати касирів, вони розмахували плазунами у повітрі і клали їх на прилавок. За інформацією поліції, 26-річний злодій з півтораметровою змією на шиї вимагав у працівників АЗС готівку, пише News Channel 3. Злочинці вкрали товару приблизно на $400, а саме конопляну олію. І втекли на автівці, яку вони припаркували прямо біля виходу з заправки. Тепер силовики розшукують втікачів. Під підозрою двоє темношкірих чоловіків і дві темношкірі жінки.